Вітаю вас! Мене звати Taras Bereza, я лікар-стоматолог. Сьогодні поговоримо про самолікування в стоматології і про таке небезпечне захворювання, як періостит. Неодноразово до мене зверталися люди, які зараз перебувають в зоні бойових дій, наші захисники. У них виникала подібна проблема, запитували, що можна зробити. Тому я вирішив зняти таке відео, можливо, воно комусь допоможе. Я буду вдячний за вашу активність та передам на ЗСУ стільки гривень, скільки лайків набере це відео через 2 тижні після його публікації. Самолікування може бути шкідливим для вашого здоров'я, але інколи може і врятувати. Якщо вам цікаво коли, дивіться це відео до кінця. Поговоримо про періостит. Це запалення зовнішньої оболонки кістки. В практиці лікаря-стоматолога зустрічається дуже часто. Виглядає це приблизно так. В народі часто це називають флюсом. Причини періоститу – це зазвичай неправильно ліковані зуби, неліковані зуби, неправильне прорізування і неправильне розташування зубів мудрості. Також це можуть бути пародонтальні зуби або травми. Найчастіше в стоматології періостит виникає внаслідок загострення хронічного періодонтиту. Хронічний періодонтит виникає, коли інфекція по каналах потрапляє до кістки. Там собі в кістці спокійно живе, розвивається, ніяк не турбує пацієнта. А потім, коли послабляється імунітет, дає про себе знати. І так виникає загострення хронічного періодонтиту і подальший періостит. Візуально ми бачимо набрякле обличчя, набряклі ясна в ділянці причинного зуба. Пацієнт має погане самопочуття, нерідко коли підвищена температура тіла. Якщо не лікувати це захворювання, то може призвести до дуже поганих наслідків, таких як остеомієліт, гниття кістки або зараження крові, сепсис і навіть до летальних наслідків. Є два види лікування. Це симптоматичне лікування, це коли ми полегшуємо просто перебіг цього захворювання, і етіологічне лікування, це коли ми прибираємо причину самого захворювання. Симптоматичне лікування – це полегшення перебігу цього процесу шляхом розрізу абсцесу, який знаходиться зазвичай в порожнині рота. Ми вибираємо найбільш випуклу точку цього абсцесу і робимо там або прокол, або невеличкий розріз, а інколи навіть великий, залежно від того, наскільки сам абсцес має великі розміри. Коли ми робимо цей розріз, ми бачимо, як виходить гнійно-кров'яниста рідина. Призначаємо полоскання і зазвичай через день, максимум через два, ми маємо полегшення. Пацієнт набагато краще себе почуває. Також призначаємо медикаментозну терапію. Це сучасні антибіотики, До того ж додаємо протиалергічні антигістамінні препарати, додаємо нестероїдні протизапальні препарати, тобто знеболюючі препарати. Основний ефект знеболюючого препарата – це в першу чергу знімати запалення. Симптоматичний метод лікування є дуже небезпечний для здоров'я, але в деяких випадках при неможливості звернутися до лікаря може зберегти вам здоров'я і навіть врятувати життя. Якщо це лікування не допомагає, то вам потрібно негайно і терміново звернутися до лікаря-стоматолога. І найголовніше, ніколи і ні за яких обставин не можна гріти, не можна прикладати гарячі компреси, не можна полоскати гарячою водою. Це дуже сильно прискорить розвиток захворювання і призведе до дуже неприємних наслідків. Сама по собі медикаментозна терапія може допомогти, може зняти симптоми і може трішки призупинити це захворювання. Тобто, якщо є у вас в аптечці антибіотики, протизапальні препарати, антигістамінні препарати, ви можете полегшити розвиток цього захворювання. Щоб вирішити цю проблему один раз і назавжди, потрібно ще й провести етіологічне лікування. Лікар-стоматолог робить рентген, оцінює стан зуба. Якщо цей зуб ще життєздатний, то його можна пролікувати. Якщо не життєздатний, то видаляємо. Основна профілактика цього захворювання – це недопущення утворення карієсу і його ускладнень, регулярне відвідування стоматолога, проведення професійної гігієни порожнини рота, дотримання ідеальної гігієни вдома. Нагадую, що самолікування може бути шкідливим для вашого здоров'я. Не зловживайте самолікуванням, вчасно звертайтеся до лікаря. Будьте здорові! Слава Україні!